Привіт! Сьогодні багато помічників з найцікавішого і найскладнішого, як може здаватися, предмета – математики. І починаємо із такого тренувального блокнота «Дії з числами». Що ж всередині цього блокнота помічника? Дії з числами у межах десяти. Не думайте, що це так мало. Насправді, якщо вивчити до автоматизму ось ці всі вміння оперувати з числами до десяти, далі вже буде набагато простіше. Починаємо з того, що вивчаємо, як виглядають цифри і як вони називаються, вчимося розпізнавати кількість предметів, перелічувати їх, визначати співвідносити число і зображення кількості, порівнюємо числа, кількість, цифрами записуємо це порівняння, визначаємо числовий ряд і як з ним працювати. І далі, ви бачите, йдуть пояснення, як, власне, відбуваються операції додавання, віднімання. І ось таким чином до кінця зошита ми вже просто розв'язуємо приклади. Поступове ускладнення матеріалу. Тренувальні вправи можна долучати до основного заняття або ж під час якихось перерв, щоб закріпити. Використовується вирізання, коли потрібно скласти певне число. Це такий ігровий елемент, ну і трошки доєднується дрібна моторика, що теж буде корисним. Тренувальні зошити у двох частинах на цілий рік. Для першого класу ось так вони виглядають. І друга частина. І такі ж зошити для другого класу. Відрізняються ці зошити, звісно, тими навичками, знаннями і вміннями, які ми тут практикуємо. Ці тренувальні зошити мають різне наповнення, бо, звісно, це різні класи, але однаковий принцип. Поглянемо, що ж там усередині. На звороті обкладинок кожного зошита є ось такі математичні ігри, які прикольно використовувати на дозвіллі. А ось тут є такі математичні пам'ятки. Теж у кожного зошита вони різні. Як будується сама форма заняття? Фіксується дата, фіксується час, коли починається заняття. Це більше для статистики, розуміння, як ми встигаємо. А далі йдуть вправи. Починається все за мірою ускладнення. Перша вправа завжди простіша, потім складність насичується більше і можуть долучатися навіть завдання з логічним спрямуванням, не тільки математичним. Кожен розворот – це як одне заняття. Ви можете його пройти зразу, Це рекомендується. Можете розбити його на дві частини, все залежить від того, як буде встигати дитина. Зошити у двох частинах. Перша частина – це перше півріччя, друга частина – друге півріччя. Ось є такі наліпки в кожному зошиті пташенятка. Вони використовуються ось тут. Виконали завдання, приліпили наліпку. У першому класі це лічба, знайомство з числовим рядом, з тим, як виконуються приклади на додавання, на віднімання. Ось в другій частині вже буде більше прикладів саме, бо діти і навички, і знання їхні ростуть. Але теж є наліпки, теж, от бачите, інша математична гра. А ось у другому класі вже у нас додаються складніші приклади. Числа вже йдуть двозначні, більші. Ось ми показуємо, як можна додавати в схемах. Це все розказано, як формується двозначне число. Дуже корисні такі пам'ятки для дітей. Це ми дивимося перша частина. І друга частина вже ми виконуємо операції на ділення і множення. І прекрасно допомагатиме нам вивчати множення. Це дуже цікаві такі ігри. З дітьми можна в парі їх використовувати. Допомагатиме вивчати множення і ще один практичний посібник, про який ми розкажемо пізніше. А поки зверніть увагу на ось ці зошити, яких вам вистачить на цілий навчальний рік.